Ліси Миколаївщини очищують від вибухонебезпечних предметів. Там працюють загони гуманітарного розмінування разом із піротехніками та лісничими. На одній з ділянок виявили снаряди РСЗВ «Смерч», деякі з них знешкодили на місці. Пошук і знешкодження боєприпасів бачив наш Олександр Гордієнко.
Галицинівське лісове урочище. Ця ділянка засаджена молодими деревами. Серед молодих сосен боєприпас. Піротехніки його оглядають. На місці вирішено його підкопати та знешкодити. Під'їзди до місця контрольованого підриву перекривають. Територія оточена. З рації лунає команда «До вибуху хвилина». Рештки шестиметрового снаряда рятувальники вантажать в спецмашину.
Виявили вибухонебезпечний предмет РСЗВ «Смерч» з касетними елементами.
Начальник відділення з нетехнічного обстеження та інформування населення Асоціації саперів України Євген Канцев говорить, цей боєприпас та ще кілька виявили під час саме нетехнічного обстеження.
В рамках нетехнічного обстеження ми різними методами проводимо обстеження території. Це спілкуємося з громадянами, вишукуємо інформаторів, хто нам може повідомити про події і обставини, які відбувалися на цій території під час початку повномасштабного вторгнення і де ця територія була пригранична практично з військами РФ.
Чоловік пояснює, що процедура нетехнічного обстеження впливає на швидкість співпраці між лісничими та піротехніками. Ділянка лісу, що ближче до села, випалена. Били запальними снарядами. Пожежа була низова, говорить Євген Канцев. Поки територія вважається забрудненою, сюди не може зайти комісія.
Коли цю дану територію визнають безпечною, ми зможемо створити комісію, прийти, назначити її врубку, забрати цю згорівшу деревину і на її місце посадити новий ліс.
В Галицинівці росіяни випалили понад 120 гектарів лісу. Зрубана деревина, що горіла, може згодитися для потреб військових, наприклад, для накатів над бліндажами, розповів Сергій Завгородній. Нетехнічним обстеженням, за словами Євгена Канцева, тут також знайшли артилерійські снаряди та вантажівку. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаївщина.